А відповідно, господарі, запорізька команда сьогодні так само налаштована на перемогу. Роботу так, команда, посідаючи останнє місце в турнірній таблиці, дуже багатьох гравців підписали. Бачимо розташування гравців опорні, півзахисники Орест Панчишин, 8-й, 15-й Андрій Кухарук. Атакувальний півзахисник Назар Лисна Марк справа в нападі зліва Дмитро Іродовський, Андрій Брізніченко як центральний нападник. Перші же поділя. На у поділя рахунок у цьому матчі відкрито дуже швидко Май наставник хмельницької команди може бути задоволений зараз. Небезпечно відкоплює в центрі. Бандурін шукає передачі нігтія. Того випереджає Володимир. Ш... Достатньо там виконавці поділі. Є удар воротах і рахунок стає 2-0. Це Андрій Кухарук. Він з грудьми. Скинув хтось із гравців поділі. Навіть не встиг помітити на підбиранні. Перший горес Панчишин. Панчишин срасному майданчику. Блізніченко прострілює. Антон. Корішковий м'яч далеко вибиває. Шаврін. Порушує правила Шаврін і Голкіпер Поділя, що тут не було положення поза грольця. Активно використовуючи фланги, Ці вривання Віталія Гемеги. Тут порушення правил проти Віталія Гемеги. Яка картка буде для Артема Козлова в цій ситуації? 34-ту хвилину матчу. Також Андрій Кухарук недалеко від м'яча. Савін пробиває ворота. для Металурга. Назар Лис не встигає до м'яча, тому що випереджає його Назар. Козлов в напрямку нехтія передача. Антон Задерейко. Лишній нападник Кудрівки. Назар м'яч забирає. Зіграв Юречко. Попри апеляції Андрія Кухарука. Денис Балан проти нього непогано зараз обігралися. І Родовський і Козло поруш. Немає положення по згорою. Назар Лис. Абсолютно вільна зона. Перед ним Лис на себе тягне Лис під лівою повз ворота. Власне через це на футбольне поле вийшов Володимир Близнюк. У першій частині сезону. Відзначався Антон Задрейко у воротах захисники. Порушення правил і жовта картка для Вадима Шау. Вкидає штрафний майданчик Блізніченко на підбирання Любеков. Класно м'я спіймав Ахмета Ліберга. Ну і нарешті з'являється і удар у запорізької команди. Втретє вже перебуває зараз у другому. турі. Лис. Точна скидка на Савіна. Савін далі на Гемегу. Гемега падає у боротьбі з Козлою, Матч продовжується. Юречко порушує правила у штрафному майданчику. Савін. Біля м'яча пішов розіграш. Кухарук пробиває в дальній кут стійка. І пограв на рівні УПЛ. Металюбеков М'яч відбирає на Бандурина. передачу. Немає офсайду Бандурин. Бандурін. Бандурін повз ворота пробиває. Нехтій. Товкач порушить Борисенко. Але йому фланзі м'яч тримає Навіше Борисенко. Нехтій. На сьогоднішній матч у заявці всіх уже випустив Філя Близнюк. І що тут м'яч не залітає у ворота? Міхшков. Шков. м'ячі. Можливо, зараз буде момент для поділля гемега. Падає, козлов падає, штрафний контовкач. Знову йде на віз. На підбиранні перший Фальковський. Больного поля, але шостий номер вже в грі. Нова Лібеков. І вдається нарешті відзначитися в другому таймі запоріжцям. 2-1. 2-1. передачі. Тут перший Максим Страц на м'ячі. Але поки що Металург на власній половині з м'ячем. Ну і все. Рівно 6 компенсованих хвилин зіграно в другому таймі.